СБУ викрила у Києві ділків, які допомагали громадянам РФ працевлаштуватися в країнах Європи. Таким чином, російські лікарі намагалися легалізуватися за кордоном. До переліку підробок входили рекомендаційні листи, довідки про набутий досвід, сертифікати доброчесності та про успішне закінчення профільних навчальних курсів. Серед основних клієнтів були медпрацівники з України, у тому числі з тимчасово захоплених районів Донецької та Луганської областей, а також російські лікарі. Крім того, зловмисники торгували фальшивими документами МОЗ України про нібито визнання дипломів навчальних медзакладів так званої ЛДНР. Вартість таких послуг становила до 3000 доларів, залежно від кількості необхідних документів. За місяць ділки обслуговували до 40 замовників. Оплату отримували на банківські картки або готівкою. За даними слідства, схему організував підприємець із Горлівки, який у 2014 році переїхав до Києва. Згодом відкрив у столиці ГО, орендувавши три офіси і створив інтернет-ресурси, які займались розкруткою. Наразі організатору оборудки повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу.